А він писав, писав, щоб зачекала. Лишилось трішки, крок, і він прийде. На білих санях, срібним укривалом, і всі печалі вітром розмете. Писав листи, кумедні, білі-білі. Вони сніжинками летіли до долонь і танули, і навіть трохи гріли, і ворожили сяйвом білих скронь. Вона читала, вірила, то доля, що білий принц закоханий в руду, збирала бісер, як дрібну фасолю, та приміряла з інію фату. Вона б лишилась, зажили б у парі, лапаті зорі заздрили би їм. У неї погляд всі осінні чари, а в мріях грудень і щасливий дім. І вечори із присмаком кориці, і ніжність ранків в прихистку імли. Вона чекає, і йому не спиться. Та чи зустрінуться, не відають коли.